Обговорили найактуальніші потреби міста та запропонували напрямки, які потребують фінансування. У Чернівцях відбулись громадські слухання щодо проєкту бюджету на 2025 рік. Він сягатиме 4 мільярдів 71 мільйона гривень.
Вашій увазі презентується бюджет в загальній сумі 4 мільярди 71,4 мільйона. Хотіла би звернути увагу, що у нас особливістю формування бюджету на 2025 рік є такий нюанс, що на сьогоднішній день розподіл освітньої субвенції здійснюється Кабінетом міністрів України. І наразі цифра, яка вам презентована, вона не враховує обсягу освітньої субвенції, а це в 2024 році майже 600 мільйонів гривень, які ми додатково отримаємо з державного бюджету після здійснення такого розподілу Кабміну.
У сесійній залі Чернівецької міської ради чернівчани могли внести свої пропозиції щодо майбутнього формування бюджету на 2025 рік. Староста села Чорнівка виступив з пропозицією надати більше фінансування військовим.
Щоб якось допомагали більш взагалі чернівецьким таким батальйонам і тому подібне, бо тому що ми за свої гроші ремонтуємо машини, ми обладнання купляємо, ми все купляємо, і тому, на жаль, ворог не спить. В них дуже потужні підприємства на рахунок цього всього, а ми вигрібаємо як можемо, на жаль. Тому хотів якось, щоб ви посприяли 57-му батальйону. Ми 9 місяців відбули, простояли досить непогано на Бахмутському напрямку. Зараз нас закинули, так сказати, на ротацію відпочити на Запорізький напрямок. Ми від Нового року на Запорізькому напрямку.
Чернівчанка Єлизавета звернулась з проханням завершити ремонтні роботи дорожнього покриття по вулиці Бережанській.
Стосовно дороги на вулиці Бережанській, минулими роками нам її почали асфальтувати, але, на жаль, не закінчили. Там залишився шматок десь 400 метрів. Справа в тому, що там дорога досить псується, і оцей от кусочок, там їздить міський транспорт, який постійно через це ламається, і чи це закладені кошти у бюджеті на наступний рік на те, щоб її доробити.
Також під час громадських слухань пролунало прохання облаштувати тротуари в районі Рощі.
Я хотів би, щоб департамент звернув більше уваги на стан тротуарів на Роші. Індивідуальні забудовники зараз беруть за моду і роблять між будинком і дорогою, і проїжджою частиною роблять клумби. Повинні бути тротуари, це повинні бути вимоги. І особливо турбує стан тротуарів по такій інтенсивній вулиці, як маршала Рибалку, зараз княгині Ольги.
Директор департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради Ігор Ніколенко зазначає, створення переліку вулиць, які будуть ремонтуватись впродовж 2025 року, формується.
На сьогоднішній день формується перелік саме, де буде проводитися капітальні поточні ремонти, і тому це буде надаватися інформація повністю.
І в загальному сказав чинники, на які ми будемо звертати увагу.
На завершення громадських слухань було проведено голосування. Чернівчани закликали міських обранців під час сесії взяти до уваги всі пропозиції містян щодо розподілу бюджету на 2025 рік. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.